Охайо, мисливці за лутом. Це ваш Дідо Сенсей, старий вовк з геймпадом, який уже встиг стати лутоманом. І сьогодні ми заглянемо в ARC Raiders, свіжий екстракшн-шутер, що встиг навести шороху в мережі своїми роботами-монстрами, фармом і PvP-PvE зарубами. Головне питання, на яке я сьогодні хочу дати відповідь. Чи варто тратити кровно зароблені шекелі, якщо ти відчуваєш себе нубом і за імом є певні проблеми? Стрільба, тож, можна сказати, кор-механіка гри, а деякі монстри доставлять проблем не менше, ніж реальні гравці на карті. Я уже фармлю пару вечорів на Xbox Series S і мені є що вам розповісти. Для тих, хто не хоче чекати підсумку, гра варта кожної потраченої гривні. Навіть якщо онлайн-шутери викликають у тебе майже непереборний страх, прямісінько як у мене. Розчарованим не будеш точно. Хто ж хоче дізнатися більше від нуба, який доторкнувся до прекрасного, заварюйте чай, заряджайте павери, поки є світло, і полетіли лутатися. І перше питання, якого я вже торкнувся, гра не безкоштовна. Конкретно у цьому випадку майки з Габеном синхронізувалися, і що Steam, що MS Store просять за стандартне видання гри 1161 гривню на момент запису відео. Зекономити поки не вийде. Ще один вкрай важливий нюанс, про який я завжди знав, а саме тут пам'ять мене трохи підвела. Для гри онлайн на Xbox обов'язково потрібна підписка Game Pass. Інакше мережеві функції, а це власне майже все, що є в проекті, будуть недоступні. На превеликий жаль. Покупки всередині гри також присутні, але стосуються вони лише косметики та візуалу. Pay to win не завезли, що стає гарним плюсом. А ось таким жирним його робить можливість вифармити преміальну валюту за проходження дейліків та івентів. З калькулятором я поки не сидів, але блогери вже рахували, що зараз можна отримати близько 800 преміальних коїнів, не потративши жодної гривні. Підхід достойний похвали, як мені здається. А тепер хотілося би перейти до самої суті. Чому ж навіть такий нуб, як я, захоче повертатися сюди знову і знову та вступати в бій за лут і славу? На мій погляд, все доволі просто і геніально. У кожного гравця вмикається певний рівень азарту. Що вдасться знайти під час забігу? Скільки досвіду вийде нафармити до нового рівня? А ще ж є івенти і дейліки, які також приносять профіт.
І навіть в той момент, коли не вдається швидко зреагувати і винести противника у ПВП, завжди залишається шанс, що тіммейт встигне прийти на допомогу, і досить швидко приходить розуміння, що боротися потрібно до самого кінця. Як, наприклад, ось тут, де я вже напівмертвий доповзаю до точки екстракції, і тіммейт допомагає мені піднятися і вижити. Цей момент у грі відчувається просто як якесь благословення і нечувана вдача. Перестрілки досить динамічні, але разом з тим вимагають тактичного планування та використання навколишнього середовища. В налаштуваннях є опція автоприцілювання. Хоча вона в мене увімкнута, істотної допомоги в цьому процесі я не відчув. Якщо є знавці тонких налаштувань геймпада для комфортної гри та коректної роботи автонаведення, відпишіть у коментарях, буду дуже вдячний. Зброя, яка мені доступна на старті, має довгу перезарядку і бій з нею вимагає певного рівня навичок. Підозрюю, що в процесі прокачки та апгрейдів пухи ставатимуть все кращими і геймплей через це приноситиме ще більше задоволення. І солодке відчуття перемоги, коли вдається повернутися з повним рюкзаком різного потрібного добра, буде манити вас знову і знову. Незважаючи на важкі перестрілки, роботів та невдачі. Сходити в рейд захочеться, і це точно. А якщо додати сюди можливість вмикати і вимикати крос-платформу, на консолі це може стати справжнім викликом вашому скілу. Та навіть коли в п'ятий раз помираєш від ворожої паті, бажання дропнути ARC Raiders не виникає. Ще однією причиною цього може бути механіка фарму, що реалізована напрочуд вдало. Вона стає ще одним магнітом, який буде притягувати до себе. Прокачувати та розвивати можна майже всі аспекти нашого хаба та спорядження. Ти відчуваєш потребу зробити забіги ще комфортнішими за рахунок оновлення свого гіру. А єдиним шляхом для цього є отримання потрібних ресурсів. До речі, цікавий нюанс. Якщо ти вмираєш під час забігу, все добро, що було на тобі, просто зникає. Додому вдається забрати лише те, що було поміщено у сейф-кишеню, якщо вона була у твоєму аугменті. А чим вищий його рівень, тим більше таких кишень відкривається. А це повертає нас до попередньої тези про покращення спорядження і ще сильніше викручує азарт гравця.
Вдасться винести такі цінні компоненти, що допоможуть закрити черговий квест? Чи втратиться спорядження, яке цілком можливо ти досить довго збирав? І з одного боку схильність до азарту є ніби поганою, але потратити реальні кошти на предмети, які дають перевагу всередині гри, неможливо. Як я уже й казав, купується лише косметика. Саме тому кожна катка даватиме унікальний досвід, навіть якщо стрільба – це твоя слабка сторона у ролі геймера, прям як у мене. Жодного розчарування не відчуєш. То невже ARC Raiders настільки ідеальна? Звісно, що ні. Кілька ложок дьогтю навіть я встиг побачити за короткий час. Перше – баги з локалізацією. Деякі частинки інтерфейсу чомусь автоматично перекладаються російською, тоді як все інше – чистий інгліш. Хвилин 10 було потрачено у меню налаштувань і жодної опції зміни мови я не виявив. На консолі у мене вибрана українська. Чому виникають такі приколи з перекладом тексту, незрозуміло. Як із цим справи у ПК Бояр, ми перевіримо найближчим часом, коли підемо в рейди разом з Андрієм Урсом. Лаги, баги та інші різноманітні глюки. Грав я поки недовго. За той час одного разу трохи заплутався в кущах і не дуже зрозуміло, чи то в мене щось не вийшло, чи дійсно зловив застрягання у текстурах. Ще один інцидент ледь не призвів до інфаркту жепки. Якщо у тебе мало амуніції, можна зайти в катку з безкоштовним набором. Якраз у такому матчі чи то баг зловив і персонаж відмовлявся рухатись, чи мені високорівневий аугмент випав, який я юзати не міг, але персонаж на лівий стік не реагував ніяк. Страх за мій старенький геймпад, що вірою і правдою служить уже третій рік, підступив до горла. Але після відкриття меню паузи все нормалізувалося. Та коли я відкривав інвентар, стік знову вмирав. І лутатися не вдавалось взагалі. Власне, відеоряд на екрані це гарно описує. Якщо хтось в курсі, що то таке, буду вдячний за інфо в коментарях. Отож, ARC Raiders варта кожної потраченої гривні. Неважливо, наскільки ти нуб, бажання дропнути гру не з'явиться. Програші лише сильніше стимулюють бажання прокачатись і вибити кращий лут. А відчуття того, як ти нокаєш ворога і лутаєш із нього потрібний шмот, просто неперевершене. Азарт зашкалює, хоча складність каток не настільки висока, як у Hunt Showdown. Якщо вагалися чи боялися, не варто взагалі. Купуйте, грайте, прокачуйтеся, насолоджуйтесь процесом. Чекаю на ваші коменти, і якщо є бажаючі покатати у скваді, пишіть обов'язково. Разом ракувати веселіше.
Якщо відео сподобалось, тицяйте вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент і не загубити нас у цифрових морях ютубчика. Попереду ще багато цікавих оглядів, гайдів та стрімів. З вами був Дідо Сенсей на каналі Podilskyi Respawn. І пам'ятайте, грайте розумно, а не як дідо після чарки. Мата не?